Робили гріх, але благодать, вона насправді набагато строгіша. Давайте ми присядемо. Відкриємо книгу пророка Огії, перший розділ. Прочитаємо. Книга пророка Огія, перший розділ із третього вірша по одинадцятий такі слова. І було Господнє слово через пророка Огія, говорячи: чи час вам сидіти по ваших домах, укритих каплями, хоч дім цей збурений? Тепер отак промовляє Господь Саваот: зверніть ваше серце до ваших доріг, багато ви сієте та збираєте мало. Їсте та не насичуєтесь, п'єте та не напиваєтесь, зодягаєтесь та не тепло вам, а той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Так говорить Господь Саваот: зверніть ваше серце до ваших доріг, виходьте на гору і спроваджуйте дерево, і храм цей будуйте, і в ньому знайду я вподобу, та буду шанований, каже Господь. Звертаєтесь до численного, та виходить ось мало, і що приносите в дім, то розвіюте. За що, питає Господь Саваот, за храм мій, що збурений він, а ви кожен женете додому свого. Тому-то над вами затрималось небо давати росу, а земля урожай свій задержала. І я кликав посуху на край, і на гори, і на збіжжя, і на сік виноградний, і на молоду оливку, і на те, що земля видає, і на людину, і на худобу, і на всю працю рук. До цього місця і пророк Огій, він звертається до ізраїльського народу, і цікаве Боже Слово. І ми збираємося на зібрання, де ми прославляємо нашого Господа, де ми виливаємо своє серце, де ми чуємо багато Божого Слова і можемо тішитися, гарне служіння було, щось, може, не дуже сподобалося. І так в житті ми можемо ходити від служіння до служіння, і на цьому все. Але в духовному житті в людини повинен бути ріст. І є час, коли ми навчаємося Божого Слова, а є час, коли ми виконуємо. Ми можемо сьогодні побути на зібранні, чути, радіти, що гарне слово читається, гарно Господь, Він говорить, брати готуються, і ми чуємо це слово, і ми, воно десь тішить наше серце, але виходячи з цього зібрання, на тижні, на роботі, ми не раз можемо забувати, що говорилося, що Господь, Він говорив до наших сердець.
І апостол, ну, один із апостолів в посланні до євреїв, дванадцять, п'ятий розділ, дванадцятий вірш каже: ви поза віком повинні бути вже вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова. Тобто людини, віруючи, повинен бути духовний ріст. Є час, коли ми вчимося, а є час, коли ми працюємо для Господа. І сьогодні тема моєї проповіді називається «Віднови своє служіння Господу». І є люди, звичайно, які апостол Павло до Тимофія пише, що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Ми можемо завжди вчитися, вчитися, але толку з того не буде. Але приходить час, коли ми повинні служити Богу, коли ми повинні приносити плоди для нашого Господа. І це повинен бути цей духовний ріст, коли ми ростемо. І як я вже казав, ми можемо чути Боже Слово, але що з того я беру своє серце? І ми бачимо ізраїльський народ, він коли вийшов з полону, і якщо читати книгу Ездри, там написано, що вони будували храм, прийшли вороги, там написали листа Вавилонському царьові, і Вавилонський цар видав указ не будувати. І пройшов короткий час, і там написано, що пророк Агій, о, цей Огій якраз, і інші пророки е, почали пророкувати якраз це слово. Чому, каже, дім мій збурений, дім мій збурений. І Бог, він каже з четвертого вірша: чи час вам сидіти по ваших домах, покритий кахлями, хоч дім цей збурений. І це слово тоді звучало до ізраїльського народу. А сьогодні до нас, звичайно, ми сьогодні, слава Богу, маємо дім молитви, можливо, прийде час і будемо будувати, але в даний час я хочу, щоб ми подивилися, в той час це було дім будувати, але сьогодні Господь, ми знаємо, кожному із нас дає дари, дає служіння, дає свій поклик, і Бог, Він закликає, каже, чи час сидіти, але сьогодні не час сидіти, сьогодні час служити для нашого Господа. І Богові було неприємно, що люди, вони сиділи, але про Його служіння, про Його храм забули. Так само Господь, Він дивиться сьогодні на наші серця, чи працює я для Бога. І е, цей е, в Об'явленні, е, третій розділ, другий вірш, Бог, він звертається до одної з церков і каже: будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. І Господь, Він, можливо, нам нагадує сьогодні провірити своє життя, своє серце, як я служу Богові після служіння, після церкви, і що Бог від мене хоче, чи я роблю в дійсності це, що Господь, до чого Господь мене покликав. І п'ятий вірш каже: а тепер отак промовляє Господь Саваот, зверніть ваше серце до ваших доріг. І Господь, Він каже, провірити своє серце, чи в дійсності я роблю те, що Господь, до чого Господь Він мене покликав.
І шостий вірш говорить про неблагословіння. І до ізраїльського народу каже: багато ви сієте та збираєте мало, їсте та не насичуєтесь, п'єте та не напиваєтесь, зодягаєтесь та не тепло вам. А той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. І ми бачимо, що не було Божого благословіння. Вони сіяли, вони їли, вони робили, але успіху їх не було. Але за що? Тому що вони не йшли робити Боже служіння. Вони робили для себе, для себе жили той час, і, але Бог, Він почав їх кликати. І людина не раз може думати, та я ну, раз для себе поживу, у мене сім'я, мені треба сім'ю поставити на ноги і так далі. Але Бог, Він питається, а для мене? Раз людина думає, ну я раз от, обладнаю своє життя, а потім буду приносити плоди. Але проходить час, і людина дійсно щось здалося частково, а потім хоче служити Богові, але вже цей час десь втрата, вже немає такого успіху, вже, можливо, на це служіння хтось когось другого Бог поклав, а можливо, це служіння вже, ну, час, який помінявся, вже це служіння, воно не актуальне. Тому можливо нам служити Богу тоді, коли Він нас закликає. Боже Слово каже, що даремно сторожа стереже, якщо Бог не стереже. Даремно будівничі будують, якщо Бог не будує. Ізраїльському народі не було благословіння. Вони їли, вони сіяли, але все це було марно, тому що вони жили для себе. Молодь співає наша таку пісню, на Новий рік співали, російська пісня «Деньги тратил на себя, чтоб блестела жизнь твоя». І так буває, не раз людина живе для себе, щоб мені було добре, але Господь, Він чекає, щоб ми служили Йому. Господь, Він нас до цього закликає. І сьомий, восьмий вірш Бог каже, так говорить Господь Саваоф: зверніть ваше серце до ваших доріг, виходьте на гору і спроваджуйте дерево, і храм цей будуйте, і в ньому знайду я вподобу, та буду шанований, каже Господь. І Господь, Він тут закликає, каже, благоприємний час. І я сьогодні думаю, і що сьогодні ми маємо в дійсності прекрасний час, щоб служити Богу. Ніхто нас не втискає, ніхто не гонить. Можемо е, з радістю розказувати про Бога, виходити і служити для діла Господнього. Я собі так думаю, і стільки є в нас ресурсів, і навіть за переселенців, що ми говоримо, є продукти, є чим, навіть не треба нам вкладатися фінансово, лише брати і служити Богу. Я так думаю, для діточок, коли ми робили служіння, також були подарунки, лише брати і служити цим дітям. І важливо, щоб ми цей час просто не тратили даремно, але щоб ми приносили плоди для Царства Божого. Господь Він все дає необхідне. У Божому Слові написано, а народ, який знає свого Бога, Зміцніє та діятиме. І це говориться про останній час, і сьогодні час нам зміцніти і діяти, і працювати для Божого Царства. І одного разу в одну церкву прийшов один проповідник, і після служіння цього проповідника питаються, кажуть: брат Віктор, а що нам зробити, щоб наше служіння воно було цікаве? А він подумав і сказав таку думку, каже, що, каже, чуть мене не нагнав, він каже, я би, каже, взяв, всіх вас розпустив, каже. А, ну, а потім вже вирішив поя-, ну, вирішив пояснювати, каже, каже, я би, каже, вас, каже, вислав, каже, щоб ви йшли раз потрудилися, каже, а потім зібрались, ну, пішли якісь, каже, добрі діла робити, комусь е, помогти, комусь сумку понести, комусь ще щось помогти, каже. А потім, каже, би всіх зібрав і кожен би розказав, що він зробив доброго. Я собі так думаю, в дійсності людина, коли працює, я не кажу, зібрання ходити – це дуже важливо, це зібрання пропускати – це гріх, я навіть так скажу. Але коли ми, наше життя християнське, воно тільки закінчується, що ми ходимо від зібрання в зібрання, вчимося, вчимося, але далі живемо для себе, далі живемо по-своєму, то Бог цього не хоче, але Господь Він хоче, щоб ми і служили, щоб ми це слово, яке сьогодні говориться, це слово, яке ми читаємо вдома з Біблії, щоб ми його виконували в своєму житті. От, і хай Господь нас цьому поможе. Тоді життя воно буде цікаве, тому що людина, яка служить для Бога, вона справді живе. А людина, як написано про вдову, пише, що вдова, яка живе в розкошах, вона живою померла. І як я вже казав, сьогодні багато служінь. Сьогодні взагалі-то, якби чула сестра Василина молилася, сьогодні Всесвітній день молитви в Україні за сиріт. І в дійсності є люди навколо нас, які нуждаються в церкві, які нуждаються в віруючих людям, яким ми повинні служити. І як я вже казав, що Ездра, ну, в книзі Ездра написано, що вони перестали будувати і за утисків, але Бог, він почав їх кликати знову до служіння. І, можливо, в нашому житті ми що зробили, ми що служили, але прийшли утиски, прийшли випробування, і в нашому житті, можливо, це служіння якось не вдалося, наші руки опустилися, але Бог, можливо, каже нам, щоб ми переглянули своє життя і поправили це служіння, можливо, почали знову служити Богові. І не раз людина може думати, пройде війна, пройде час цей, був коронавірус, ми думали, пройде коронавірус, все стане на свої місця, але далі сталася війна, знову неприємно, і можемо думати, але Господь Він хоче, щоб ми за всякі обставини, чи за утисків, чи коли нам добре, щоб ми йшли і служили Богові. Можемо казати, як я вже казав, що ми перше, що своє закінчимо, але потім е, буду служити Богові, але Господь не хоче, щоб ми відкладалися Його, Його служіння. Так висновок, ходячи, читаючи Біблію, робимо висновок, що коли ми беремося за Боже, Бог, Він береться за наше. Бог, Він каже, шукайте перше Царства Божого, перше Царство Божого, а все це вам додасться. І Господь, Він обов'язково, якщо ми довіримося Йому, нелегкі обставини, але Господь, Він буде нас вести. Господь, Він нам обов'язково допоможе, якщо ми будемо надіятися на Нього. І дев'ятий вірш знову Господь, Він каже, звертаєтесь до численного, та виходить ось мало. І що приносите в дім, то розвію. Те, за що питає Господь Саваот? За храм мій, що збурений він, а ви кожен женете додому свого. Бачимо, що Бог, Він каже, що кожен жене додому свого. І часто, коли ми щось робимо Боже служіння, чи коли ми молимося, я зауважую, коли я молюся, і не раз хочеться скоро помолитися, і йти, бо щось, щось мене чекає, але Боже Слово каже, будьте тривалі в молитві. І так само і в служінні, просто не, не спішити, а виконати Боже служіння так, як цього хоче від нас Господь, як цього хоче від нас наш Господь. І як я вже казав, в об'явленні написано, що я не знайшов твоїх діл закінченим перед Богом моїм. І, можливо, переглядаючи своє життя, можливо, хтось знаходить себе, що Господь сьогодні нагадує поправити це служіння, відновити це служіння, можливо, яке я вже давно закинув. І далі написано, тому-то над вами затрималось небо давати росу, а земля урожай свій задержала. І я кликав посуху на край, і на гори, і на збіжжя, і на сік виноградний, і на молоду оливку, і на те, що земля видає, і на людину, і на худобу, і на всю працю рук. І з дванадцятого вірша мені дуже подобається, написано: «І Зоровавель, син Шалтіелів, та Ісус, син Єгосадака, великого священника, та вся решта народу послухалися голосу Господа Бога свого і слів пророка Огія, як послав його Господь їхній Бог, і боявся народ лиця Господнього. І сказав Огій, посол Господній, від Господа посланий до народу, говорячи: Я з вами, говорить Господь. Коли ми будемо робити Боже служіння, Господь, Він буде з нами. І ізраїльський народ, він почув це слово, яке говорив їм пророк Огій і інші, і вони послухалися Божого Слова. І ми можемо в нашому житті, чуючи Боже Слово, яке сіється на служіння, яке ми читаємо вдома, ми можемо його послухати і виконати, а можемо відкинути, казати, хай хтось другий робить і так далі. Я маю свої справи. От, і В Луки, двадцять дев'ятому розділі, там тридцятий, тридцять перший вірш написано, що одні люди вони прийняли волю Господню і хрестилися Іваном Хрещеним, а другі люди, вони відкинули волю Господню і не хрестилися Іваном Хрещеним. І це завжди є люди, люди, які відкидають, які йдуть далі собі, а своїми справами займатися. А є люди, які жертвують всім своїм, йдуть і приносять плоди для слави Господа. Але Господь, Він каже, що я з вами. І не раз перед нами виглядає, якщо Господь Він нас кличе до служіння, виглядає не раз нелегко його зробити, як я із ним справлюся. Але Бог Він ніколи не дасть більше. Якщо Господь Він нам довіряє це служіння, Бог обов'язково знає, що ми з ним справимося. Коли Бог послав Мойсея до фараона вивести ізраїльський народ, і Мойсей упирався, він ніяк не хотів йти. Він дуже багато з Богом, з Богом сперечався, хай хтось другий йде. Але Бог, він знав, що Мойсей справиться. Але причина в цьому була, що Бог, він каже, я буду з тобою, я буду з тобою. Коли ангел Господній прийшов до Гедеона, Гедеон теж каже, як я переможу, як я це військо поб'ю. Але ангел говорить, каже, але я буду з тобою, я буду з тобою. І це важливо нам в нашому житті пам'ятати, що якщо Господь кличе до нас служіння, нас до служіння, звичайно, треба і молитися, і працювати над тим служінням, і, можливо, постити це служіння. От, але пам'ятати, що це Боже служіння, Господь, Він обов'язково буде з нами. І, можливо, Господь, Він нас когось закликав до служіння, і, можливо, хтось сьогодні виконує і друге це служіння, яке ми відкинули, але Господь, Він закликає нас переглянути своє серце, пошукати Боже лице, бо прийде час, і нам треба буде здати звіт. Пише, що ми всі станемо на судилище Христове, щоб кожен дав відповідь, що робив у тілі. І, можливо, людина не знає, що робити, можливо, треба Бога пошукати в пості, запитати Бога просто запитання. Я чув одного разу про одну сестру, я вже колись розказував, вона хотіла служити Богові, але вона не знала, що вона може робити, і вона три дня була в пості, і на третій день поста пастир запросив її, ну, просто запропонував, каже, може би ти у нас служила в місіонерському служінні, і вона просто зрозуміла, що це поклик іменно від Бога. А можна вирішити жити для себе. Також в книзі Амоса написано шостий розділ із першого вірша, там теж такі цікаві слова, по восьмий написано: «Горе безпечним на Сіоні тим, хто надіється на Самарійську гору, тим шляхетним першого з народів, до яких прибуває Ізраїлів, Ізраїлів дім. Перейдіть до Калне та й побачте, звістіть, підіть до Гамату Великого і зійдіть до Гату Филистимлян. Чи ліпші вони від цих царств, чи їхня границя більша е, за вашу границю? День нещастя вважаєте ви за далекий, а час насильства зближаєте. Ви вилежуєтеся на ложах слонової кості і вивалюєтесь на постелях своїх. І Їсте баранів із отари та ситих телят із обори. Під гусла співаєте ви, мов Давид, ви музичні знаряддя собі видумляєте, ви видумляєте. Ви вино попиваєте чашами і, не, і намащуєтесь добірною оливою, і над спустошенням Йосипа не вболіваєте. Тому вони підуть тепер на вигнання на чолі полонених, і перестане крик випищених. Господь присягнув був своєю душею, говорить Господь Бог Саваот, пишнотою Якова бриджу, і палати його я ненавиджу, і видам те місто та все, що є в ньому. І ми бачимо, в ізраїльському народі була проблема, вони собі жили для себе. І Йосипа було спустошення, але вони в той час закривали своє серце, жили, вилежувалися, раділи собі, співали пісеньки. От. Але Богові це було неприємно, тому що в других людей, в їхніх братів була біда, але вони закривали своє серце і не йшли допомагати. І Богові це було неприємно. І хай Господь нам допоможе, щоб ми жили для Бога. І ми не раз чули проповіді, що вийдіть із зони комфорту. І навіть книжка така є в інтернеті, я бачив, як вийти із зони комфорту. Але всі люди там коментарі, ви ліпше видайте книжку, як війти в зону комфорту. А один проповідник сказав, каже, коли ми виходимо із своєї зони комфорту, ми попадаємо в зону комфорту Утішителя. Тому хай Господь нам допоможе. Є сьогодні багато служінь, є багато служінь у церкві, на служіння, де ми можемо служити, приносити плоди для слави Божої, можливо, Господь закликає. Є також служіння, де ми можемо поза церквою служити Богові, людям проповідувати, допомагати, благословляти. І Христос, Він більше служив поза храмом. У нього було позахрамове служіння. Він збирався з грішниками, з митниками і між ними. І здається, коли в поганій компанії, і ті їх фарисеї осуджували, але Христос, Він продовжував, тому що Він знав, каже, що лікаря потребують ті люди, які справді є в гріхах, які не пізнали, які ми, як ми вже чули, в цьому, в цьому багні купалися. І Христос, Він пішов і їм служив. І сьогодні, якщо б хтось сьогодні так був, я знаю, що е, наш диякон, він казав, коли він покаявся, та він каже, я, каже, став, каже, на проході в бар, каже, і просто проповідував. Якщо людина дійсно йде на проповідь, хай Бог благословить, але якщо людина туди йде, аби їй проповідував, то хай Господь нас цього береже, щоб ми не, не, щоб нас не звели. Якщо людина йде між невіруючі е, компанію для того, аби якісь, ну, позбирати якісь пльотки, би щось поговорити недобре і так далі, тоді не треба цього робити, це є гріх. Але якщо людина йде туди проповідувати, якщо людина утверджена йде туди проповідувати, Хай Господь в цьому благословить. Також служіння, можливо, треба відновити і в сім'ях наших. Бог він поставив, ну, перше батька, звичайно, і е, дружина, яка є в помощниках, який має бути священником в своїй сім'ї. Бог він також цього закликає, він поклав відповідального чоловіка, щоб сім'я вона служила Богові. Ну і це може бути е, ну, інші служіння, які Бог він призиває, але це все може бути збурене, а можемо відновити. Тому хай Господь нас благословить, на цьому я буду закінчувати, щоб ми приносили плоди, щоб ми не були просто цими слухачами-забудьками, але щоб ми виконували служіння, яке Господь нас закликає, щоб ми переглянули сьогодні своє серце, можливо, задали запитання: Боже, а чим я можу послужити в тих обставинах, яких я є, в тій ситуації, які я є, в чому я можу приносити плід? І Господь, Він буде нас благословляти. Хай Бог нас благословить, будемо молитися. Амінь.
Амінь.